You can see his face. Um, there's blood, blood coming from his ear.
У Дональда Трампа стріляли під час його передвиборчого мітингу у Пенсильванії. Йому поранили вухо. Одна людина серед глядачів цього мітингу загинула і двоє поранених. Самого нападника застрелив співробітник секретної служби. Правоохоронці кажуть, що був лише один нападник.
Secret Service agents um, trying to pull Donald Trump off the stage. He's pumping his fist in the air. The crowd is chanting U S A, U S A. Again.
Щойно ми бачили кадри, як Трампа просто в прямому ефірі це було відзнято, виводять зі сцени після цього нападу, і він продовжує разом з натовпом кричати U S A, U S A. Прес-секретар Трампа після огляду в лікарні каже, що він в порядку.